Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. У нас учора кішка ночі народила кошенят. Там четверо такі, двоє сіреньких, одна риженька і одна чорненька. Ось, друзі. Ось такі красиві. Вон риженьке, два сіреньких і чорненьке вон. Оце є всі кошенята. Ось Зевс. Тільки треба сюди Зевса не пускати, бо я знаю його. Зараз оце зайшла до неї на трошечки, щоб показати вам. І хочу піти вправитися в курей. Тому що в курей ніхто не вправлявся ще. А оце тільки у мене є трохи времячка, щоб до них сходити. Вчора ночі був дощ, і у них тут така чмакотня і завірюха, що далі нікуди. Купа грязюки. Ще й треба і квочку зараз випустити, нехай вона погуля, тому що я її вже сама вмію доставати. Раніше це треба було когось гукати, щоб мені достали квочку, я з нею погуляла. Вона сама на гніздо потім сідає, я її закриваю і все. Просто треба зараз їх вигуляти, всіх курей. Я їх хочу сьогодні випустити, скільки воно время. Ага, вже час є. Я їх хочу зараз випустити, тому що я їх вчора не випускала. Вчора їх не випускала, тому що було багато роботи, не було до них часу. Прийшла до них ото вечором, вправилася, <clears throat> усе зробила і пішла вже віддихати. А що робити, як вони гуляти хочеться? Я думаю, всі б, хто був би куркою, всі б, думаю, хотіли би гуляти. Я їх зараз випустю, вигуляю квочку, тому що квочка, вона вже їсти і пить вона вже хоче. А вона вже ось-ось вже скоро будуть курчата. 20, 27-го або 28-го вже будуть курчата. Я не знаю, чи точно, коли вони будуть. Але точно або 28-го, або 27-го вже будуть курчата. Тому що ми її посадили, ну, ми її посадили 7 травня. І ось вона вже, їй ще трохи посидіти, і вже будуть курчата. Ми квочку хочемо залишити з курчатами. Тому що ми завжди курчата оставляли самих. Ні без матері, без нікого, вони просто сиділи самі. І от цей год ми хочемо залишити наших курчаток з матір'ю. Тому що я ніколи, я не пам'ятаю, але ми ж ніколи не залишали курчат малих із мамкою, ніколи. А оце сьогодні Як вони вилупляться, хочемо залишити їх з пантерою, з їхньою мамкою. А що як? Хай вона буде нянькатися, понькатися з ними. Все ж таки вона їхня мати. От, значить, зараз я їх випустю і буду вигулювати квочку. Нагодую їх, поміняю в них воду, і хай вони самі вже собі гуляють. Ну що, пернаті? На волю! На волю! На волю! Побігли. Тепер я закрию. Поки тут нікого немає, я закрию сюди калітку, тому що це ж поприбігають, тому що вони б'ють квочку. Просто це беруть і б'ють квочку. Тут нікого немає. Ну, тут усі несуться, хай несуться. Я їх чіпати не буду. Ой! Я ж просто сказала. А ось і сама пантера. Сидить собі. Ну, а я її випустю, і нехай вона собі гуляє. А що робити? Вона голодна, пити, їсти хоче. А сама ж вона не вийде, тому що нам би їй прийшлося її закрити, тому що, ну, до неї би лізли інші кури. Ми коли її хотіли поставити її гніздо в лабаз, ми взяли сапетку, положили її в лабаз, а вона кричить, не хоче. Вона там все поперевертала в лабазі. Вона в лабазі не захотіла сидіти. Ми її ящиком накривали всім, ми її, як сказати, накривали, да, накривали ми її всім. Чим ми її накривали? Ми її вже ящиками і всім ми її закривали, так вона все одно творить там, хто його знає що. Тож ми поняли, що вона ж сидіти так спокійно не захоче. І ми вирішили зробити таке. Просто взяти і зробити ось. Просто зробити отут такі ось, так скажемо, рішотки, щоб вона, ну, вона ж так буде лучше сидіти. Так їй буде тут краще, тому що там їй було якось, знаєте, щось її лякало. А тут вона ось сидить собі спокійно і нічого її не лякає. Ну, от зараз я її хочу випустити і нагодувати всіх, всіх моїх пернатих, все моє поголів'я. Оце так сюрприз, дивіться. Заходжу, а тут знову ось, знову гніздо перевернуте. Я не знаю, чи це оця квочка. Да, друзі, у нас з'явилася друга квочка, ось така. Вон, чуєте? Квокче, кракче. Так вона же ж є квочка, я оце не знаю, що з нею робити. Чи покупати її, чи що.
Така ось ще одна квочка. Ну, зараз треба щось зробити з цим гніздом. Я вже кирпичі ложила, а воно все одно. Я не знаю, це треба як п'яте колесо до воза, я вам кажу. Зараз треба дати їм їсти. Клітка закрита. Дати їм їсти, хай вони прибіжуть. Вони ж завжди як набігаються, то вони прибіжать і вкладуться їсти. А воно прийдеш там і нічого нема в тих коритах. Ну, це зараз щось їм змішаю тут і нехай їдять. О, друзі. Та й вигуляю я квочку. Зерна, друзі, немає. Прийдеться їм давати просто кукурудзу. Тому що зерно ми вже їм все віддали. Я думала, тут хоч трошечки буде зерно, а тут нічого й нема. Ну, тож сьогодні будуть їсти то мішанку мою. А що? Треба же щось їсти. Я оце вигуляю квочку і хочу їм нарвати трави. Я їм вчора нічого не рвала. У нас багато роботи було, тож я б навіть і не встигла прийти до курей і вправитися в них. Ну тож сьогодні вони нагуляються, вигуляються і все. Треба ж цим гніздом щось робити. А що як вони все одно його повалять у другий раз? Я не знаю, це не кури, а слони якісь. Це ж сіла на перильце і воно ж впало оце все. Ну, оце і вся несучка оця. Завтра треба буде їм ще намішати. Віддаю їм це останню, так скажем, предостанню. Та й все. Тепер тільки в та корита треба насипати і все. Друзі, я згадала, що є каша. Я забула їм вдовбати кашу, тож зараз піду, значить, і вдовбу їм трохи каші. Тому що я ж забула, мені казали, що Валя, може, що там вона біля кухні стоїть казанок, трошечки курям, так скажем, вдовбати каші. Зараз треба тільки це все поприбирати.
Ось і сама каша. Зараз сходю у відеречку і вдобу їм кошки. Кошки-малошки. Вон я їм кинула кашки тим курям. Зараз треба буде дістати квочку. Тут вже завсидить. Ну, завстікай, тікай. Треба її зараз отак відкрити. Ой. Ну що, треба тебе випустити, щоб ти погуляла трохи та й наїлася. Ці тебе кури не тронуть. А ну, у них там вже є яйця. Треба буде зібрати. І під тією квочкою також треба буде забрати яйця. Ну що, пантера, на волю? Усе, друзі. Ей, тікай! Ось яйця всі на місці. Ніяке яйце не побите. Усі живі, здорові. А я поки що так закрию, щоб ніхто не ліз. Іди їж, іди їж, іди їж, іди, кажу. Іди їж, іди їж. Я ж тебе потім не випустю. А я поки що сходю їм по воду. Вон, хай вона їсть. Оце так, друзі. Дощ напустився. Це погано. Я ще навіть і гніздо це не справила. Ой. Під цією квочкою, я вам казала, треба яйця забрати. Треба, бо вона ще й так клюється. А ця зовсім їсти не хоче. Ну що ж там подзябала? Я не знаю, як її це уговорити, щоб вона поїла. Поїла, сходила. Сходила, так скажем, щоб їй полегшало. І вона навіть і водички не випила. Я ж тебе потім не випустю. Я тебе і так єлі як дістала з того гнізда, вчепилася за нього і не хоче вилазити. От ще й відро застрягло. От капати ще дужче й дужче. Ой, дуже треба десь ховатися, ну це ж.
Все сховалося. Зараз треба ще за тим гніздом розібратися і зібрати яйця. Ні, друзі, щось вона ні поїсти не захотіла. О, друзі, нічого не схотіла, тільки щоб гніздо і все. Зараз буду пускати сюди інших курей, тому що вони там сидять, мокнуть, а я тут сховалася під навіс. І ні. Заходьте, то я вже сама буду йти ховатися десь. Дощ напустився, от і все. Ну що, друзі, треба розібратися та з гніздом. Воно ж та впало, а так діла не буде. Ех, прийдеться йти у бабусі брати ключі, відкривати сарай, а потім ще треба буде зібрати яйця. От дощ весь екран мені намочив. От, друзі, і вчора ночі був, і з утра був дощ. От, ну, то і добре, що дощ іде. Ну, хоча б щось на вгороді хоч щось польє. І клубнику, і малину, і все польє. Ось ці поприходили їсти. Я вже калітку відкрила, нехай вони вже тут собі бігають. А що, як вони, ну, їсти їм же ж хочеться, вони нічого з утра не їли. Тільки та, що то залишилося їли, і все. Більше нічого не їли. А тепер, друзі, хочу розібратися з гніздом. Взяла вже відеречко. Зараз сходю по ключі і відкрию сарай і піду по сіно. Ось, друзі, ось ця квочка. Ось так, друзі, у нас у дворі дві квочки. Пантера і ось оця така, так скажем, золота шия курка. Я вже нехай це сіно тут лежить, я їм по нове сіно сходю. Гніздо на місці, зберу яйця та й все. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я. А на цьому все, друзі. Буду з вами прощатися. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого.